Це відео Олександр Маслов зняв півтора роки тому, коли у складі роти охорони брав участь у деокупації Сумської області. Під селом Стеблянки на Лебединщині підрозділ взяв у полон групу російських військових.
Фамилия, имя, отчество, число, месяц, год рождения. На меня смотри. Число, место рождения. Торец. Донецкая область, да? Раздеваемся. Еба. На нас.
Получилось так. Сама російська армія пішла вперед, а двадцять чотири ДНРівці зостались там їх прикривати. Ну, получилось так, що тільки двадцять двоє полонених. Двоє дуже не захотіли здаватися, але ми спрацювали, село визволили. Ну, тих всіх передали на С Б У, там далі вони вже займались ними.
Олександр розповідає, вирішив стати на захист країни у перший же день вторгнення, хоча до цього працював електриком і з військового досвіду мав тільки строкову службу тридцять років тому.
У нас родичі живуть в Краснопільському районі, дуже-дуже близько біля кордону, і вони нам зателефонували близько четвертої, початок п'ятої години, що почалось масове вторгнення, літають гради, рвуться снаряди. Від родича там хата недалеко, машина поруч стояла, попав снаряд, машини немає. В общем, розказують страх і ужас. Я включаю новини, новини тихо, все, все добре. Я взяв жінку. По-перше, заправили ми машину. Ще в такий час ажіотажа не було. Можна було спокійно заправитися. І якби не очередей, ніде нічого. <clears throat> Потім я їм сказав, давайте ви збирайтесь і якнайдалі. А вони сказали, ні, ми залишимось. Ну, а ми із старшим сином Богданом, Богдан Маслов, взяли речі. Він тільки-тільки срочку відслужив ось буквально влітку, і оце ж зимою все почалося. І ми з ним пішли в військкомат.
Батька й сина відправили у різні підрозділи. Богдан потрапив до добровольчого батальйону, батько – у тероборону. Тероборонівців відвезли в артучилище, де вони отримали зброю, боєприпаси і прийняли бій з російською колоною. двадцять п'ятого лютого підрозділ вивели з артучилища, а наступного дня повідомили про розформування. Хлопці розійшлися додому чекати наказу.
Я прийшов додому перший раз з двадцять четвертого лютого, це я поїв борщу. Взагалі щось поїв, <laughs> їсти не хотілося зовсім.
В той же день сформували новий підрозділ, і Олександр знову пішов на службу.
Зайняли позицію оборону тут на виїзді біля ресторану «Хуторка» навпроти С Т О.
Загородили, приїхали вантажівки, е, виклали блоки на мосту, і ми зайняли оборону перехресну. У нас тоді вже з'явився гранатометник, гарний кулеметник. Ну, правда, з кулеметом Дегтярьова, але ж то кулемет, не тільки ж автомати. Добрі люди привезли коктейлі Молотова. І оце ж з тої пори став там блокпост. З двадцять шостого числа. Врятував життя там.
На блокпосту обстрілювали російську військову техніку, тримали оборону на своєму напрямку, працювали за межами міста.
Мені на виду. <clears throat> А як уже,
Олександр розповідає про перше бойове завдання, коли він власноруч зупинив ворожу колону, підірвавши один з танків.
дай Бог, добрий час сказати люди, просто залетів. Він становиться, все, колона не знає, що їй робити. Все, ну, або дорога замінована, або їх вислідили. І почали вони обстрілювати. От, от це було перший раз страшно. Спочатку дрібна зброя автоматична, а потім почала Б М П працювати. Від, ветки сипляться, а я повзу, <laughs> тікаю лише з одним автоматом. Ну, свою право, справу я зробив, а з одним автоматом проти армади я ж не попру. Я був там один в лісі. І я спустився в ярок, переждав там, вони розвернулись і обратно в Росію.
Якраз у той час підрозділ, де служив Олександр Маслов, увійшов до структури Збройних сил.
На нас сказав наш командир, ви, каже, не підрозділ, ви, каже, Махновщина. Каже, ну, правда, каже, працюєте, але ж, каже, ну, треба якось офіційно. І нас всіх записали в З С У. Прийшов представник з військкомату і всіх записав. І ми стали ротою охорони військкомату. Одним із, тому що таких підрозділів, як ми, махновців, по місту було дуже багато.
Після деокупації роту сумчан включили до складу окремого стрілецького батальйону і після навчання відправили у Чернігівську область.
Нормально.
Там побудували кілька ліній оборони. В жовтні отримали наказ їхати на навчання, а потім на схід.
Попав я таким чином під Угледар. І ми там зайняли оборону і її тримали. Два місяці. Це ж в окопах. Ну, час такий був <laughs> гучний, скажімо так. Дуже гучний. Перші втрати, перші, перші контузії, перші іменно такі, перші бої. Скажімо, не бойові завдання, а перші бої. Як вийшли із Донецької області, зробили свою справу, всім дали по грамоті. Ну, хлопці, ви молодці, там респект, уважуха, таких, як ви, ще ми не бачили, ну, ну то і добре. <clears throat> Нас звідтіля вивели, поміняли у нас другі вже хлопці. Ну, це, це звичайна ротація. Ті приходять, ті уходять. Ну, за два місяці в окопах, вибачте, грязні, немиті, буржуйку не розпалиш, бо її там немає, нельзя цього робити, не можна, тому що, не дай Бог, замітять або дим, або гарячу трубу. Считай, тебе немає. Того не можна робити такого там. Зморені, звісно, всі. Ну, це нормальні вещі, ротації. Нас вивели. Вивели е, Туди ж, в Чернігівську область.
Тієї осені син Олександра Богдан теж воював на Донеччині. Він загинув вісімнадцятого жовтня. Йому був двадцять один рік.
Родину він мріяв. Велика родина, <laughs> велика хата і велика зла собака. <laughs> Тільки-тільки він розпочинав своє життя, тільки-тільки, ну, якусь там роботу собі знайшов, щось там починав, якусь діяльність. Ну і війна. Якби нічого він не встиг. Тільки мрії і так, невеличкі починання. І все. І війна. Вони були в окопах, і почався обстріл. І прилетіло прямо в окоп йому під ноги. Він, виходить, він з собою закрив всіх останніх. Загинув мій хлопець, захищаючи Україну. А це вже ж після його загибелі я вже попав на Донбас. З такою мислю я вам, ну я трошки їм підладнав там ряди. <laughs> Мені перед сином не буде стидно, коли я з ним зустрінуся.
Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.